Дітей, які потребують допомоги небайдужих в Україні, чимало. Наступна історія про чотирирічну Софійку, яка хворіє на рак крові. Втім, до і так невтішного діагнозу гострої лейкемії додалася ще негативна реакція організму на лікування. Допоможе малечі лише пересадка кісткового мозку. Христина Решетник далі.
Мама чотирирічної Софійки не відходить від доньки. Щоб якось підтримати дитину після чергового курсу хіміотерапії, дарує їй іграшки.
Погладь меня, Соня.
Проблеми зі здоров'ям помітили навесні цього року. Маленька занедужала, застуда не минала.
Спонтанно, вот утром она просыпается, я ее собираю в садик и смотрю, у нее а, в подшейной, получается, под нижней челюстью увеличены лимфоузлы.
Точний діагноз одразу ж не встановили. Лікували Софійку від грипу, навіть від свинки. Зрештою, виявили гостру мієлоїдну лейкемію. Страшна хвороба вбиває кістковий мозок і уже звідти по всьому тілу розносить ракові клітини. До страшного діагнозу додалася погана реакція на лікування.
Когда такой диагноз говорится, то есть это сказать, что это шок, ну это ничего не сказать. То есть это в один ну, миг у тебя ну, весь мир, что называется, рушится.
Резистентных к терапии миелоидных лейкозов встречается не так уж много. Миелоидный лейкоз вообще достаточно редкое заболевание, а резистентность – это еще более редкий случай.
Попри рідкісну хворобу, ні сім'я, ні лікарі не втрачають надії врятувати чотирирічну Софійку. Після чергового курсу хіміотерапії, що чекає на неї, постане питання про негайну пересадку.
Если мы входим в ремиссию, то, соответственно, следующий этап – это трансплантация костного мозга.
Німеччина, Білорусь, Австрія готові прийняти дівчинку хоч завтра. Однак на операцію треба зібрати щонайменше сто тисяч доларів. І ще частину знайдуть по родичах.
Мы не олигархи, мы обычная рядовая украинская семья, соответственно, этих денег у нас, к сожалению, нету.
У батьків Софійки тільки два місяці, щоб зібрати гроші на пересадку. Інакше кістковий мозок від донора передадуть іншому.
У нас кошка есть дома. Она боится папу и меня, а маму не боится.
У Софійки незабаром день народження. Вона мріє про святковий торт зі свічками та про зустріч удома з улюбленою кішкою. Хоча, каже, спочатку мусить одужати. Христина Решетник, Дмитро Большаков, Т С Н один плюс один.